Сьогодні ми покажемо, як звичайний рулон металу перетворюється на красиву металочерепицю, яка прикрашає тисячі дахів в Україні. Давайте подивимось на все зсередини від сталі до готового листа. Сьогодні я буду брати міні-інтерв'ю у власника компанії «БудСтрой» Олександра. Це початок процесу. Рулон сталі встановлюють на розмотувач і далі метал йде на профілювання. Доброго дня, Олександре. Скільки років ваша компанія «БудСтрой» на ринку покрівельних матеріалів?
Доброго дня. Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто на ринку ми вже більше десяти років. І сьогодні хочу поділитися з вами трохи своїм досвідом.
Клас. Скажіть, будь ласка, яка товщина металу найчастіше використовується?
Е, Все залежить від сезону. Знаєте, якщо брати дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік, е, тоді німецький метал він коштував в районі шістдесяти гривень. Це була на той час смішна ціна, і це був досить ходовий метал.
Угу.
Зараз трохи важчі часи, і зараз золота середина — це використовується нуль сорок п'ять метал.
Будь ласка, підкажіть, чи на око можна відрізнити європейський це метал чи китайський?
Е, Дуже хороше запитання, тому що часто приходять наші клієнти в офіс і вони говорять, що мій прораб сказав, що це китайський метал. Е, Повірте, на зовнішній вигляд ви ніяк не зможете відлічити. Якщо ви візьмете однакову товщину метал, наприклад, німецького виробника, да, там і українського в нуль п'ятій товщині, ви ніяк не відлічите. Е, Єдиний варіант – це взяти і перевернути лист металу, і там буде точкове лазерне гравіювання. Там буде вказано або країна, виробник, або це який бренд.
Угу. Ага, супер. Е, зрозуміло і чітко, і ясно. Е, а підкажіть, будь ласка, як швидко ви виготовляєте металочерепицю?
Е, Все залежить від сезону. Зараз на дворі холодна погода, менше замовлень.
Угу.
Ми можемо виготовити його буквально за один день. Але якщо літом, це десь два-три робочих дні. Е, Але ми йдемо на зустріч своїм клієнтам і можемо виготовити метал буквально за один день.
Угу. Супер. Це дуже швидко і е, реально якісна робота. Зараз ми бачимо, як рулон проходить через профілювальні вали і поступово набуває форми металочерепиці. Цей момент – справжня магія виробництва. Е, яку форму металочерепиці люди найчастіше купляють або питають у вас?
Е, Це стандартний профіль, е, тоді, як можна сказати, народилась металочерепиця, да, і був такий профіль класичний, як Монтерей.
Угу.
Він і по сей день самий один із самих популярних профілів.
Чим відрізняється профіль класичний від яспіс або модерн?
Е, Відрізняються вони зовнішнім виглядом, це перше, а друге – жорсткістю металу. Зараз дуже багато новинок, які ви, до речі, можете поглянути в нас в офісі. Е, Вони йдуть більш жорсткіші, більш сучасніші по дизайну, підходять під сучасні будинки.
Угу.
Чому матове покриття дорожче, ніж глянцеве?
Е, Тут все просто. Якщо брати звичайний поліестер або мат-поліестер, е, напилення фарби у глянцевому двадцять п'ять мікрон, у матовому тридцять п'ять мікрон.
Угу. Угу.
Тобто в товщині фарби, туди використовується просто більше фарби.
Далі автоматична різка. Кожен лист обрізається точно до міліметра. Яких розмірів ви можете робити металочерепицю?
Е, Металочерепицю ми можемо робити будь-яких розмірів, від е, сімдесяти сантиметрів до восьми метрів.
Вау.
Е, Але ми не радимо брати таку довгу, тому що важко з транспортуванням, так само важко її вкладати на дах.
Угу.
Десь можуть лист перегнути будівельники, це буде непомітно, а будуть мікротріщини, і через там, пару років ви можете побачити там ржавчину.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тому ми радимо брати до шести метрів.
Після перевірки листи упаковують і готують до доставки. Тут важливо, щоб жоден лист не подряпався в дорозі. Скільки часу проходить від замовлення до виготовлення металочерепиці?
В середньому, як я вже говорив, це два-три робочих дні, це якщо взяти середній варіант.
Угу. Який метал металочерепиці зараз замовляють найчастіше?
Як я говорив, це по сезонам. Колись це був німецький метал, який дуже часто брали, тому що він має гарантію, він має е, норми європейські, нуль п'ять товщину, так само по покриттю цинку в ньому там двісті двадцять п'ять — двісті сімдесят грам цинку.
Угу. Угу.
А зараз, на жаль, в Україні повномасштабна війна, е, у людей не так з фінансами, вони беруть нуль сорок п'ять метал. Але він теж гарантійний. І у нас ще є інші зразки металочерепиці, такі, наприклад, як корейський виробник, словацький.
Угу.
Все більш детально ви можете приглянути в офісі, ми дуже будемо раді вам допомогти.
Тепер ви знаєте, як народжується металочерепиця від холодного рулону до гарного даху. Звертайтесь до компанії БудСтрой. Ми підкажемо, яку металочерепицю краще обирати саме для вашого даху. Підтримайте відео лайком і залишайте свої запитання в коментарях. Відповімо на них у наступних випусках.